За вікном осінь, а це означає, що школярі вже активно продовжують здобувати знання у школах, хоч і в онлайн-форматі. Тож телебачення КАПРІ разом з бібліотекою імені Тараса Григоровича Шевченка продовжує розповідати про видатних особистостей, які народилися у цьому місяці. ГрицькоБойко, АндріанКащенко, ОлександрСизоненко, ВасильСухомлинський та ПросперМеріме. Всіх їх об'єднує не лише творчий напрямок діяльності, але й дата народження. Адже всі вони народилися у вересні. Пропонуємо розпочати випуск T V книгарні з письменника, який є вихідцем з Донеччини.
В селі Оленівці Волноваського району Донецької області п'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року народився відомий в Україні поет, письменник ГрицькоБойко. ГрицькоБойко народився у сім'ї службовця. Там же він навчався в школі. Після школи пішов навчатися на філологічний факультет Донецького університету. Знаємо ми Грицька Бойка із його таких цікавих, дотепних дитячих віршів. Але у його доробку і є багато поезій, збірочок, які присвячені шахтарям, шахтарській праці. Він дуже любив Донеччину, він дуже любив Донецький край. І тому багато його поезій присвячені рідній стороні. Так склалося його життя і його перебування, що він не міг довго перебувати на Донеччині, у нього був туберкульоз легенів, то йому лікарі рекомендували жити в Криму. І коли він поїхав до Криму, то спочатку начебто здоров'я його покращилося, але потім стало гірше-гірше, і в зв'язку з цим все ж таки він повернувся на Донеччину, тому і лікарі признали це, визнали це своєю помилкою, що де людина народилася, там для нього і підходить клімат.
Найбільшої популярності творчість Грицька Бойка набула завдяки Валерію Романьку.
Це професор Слов'янського педінституту, який ґрунтовно і е, з таким з великою пошаною проаналізував і описав, і виклав своє дослідження у книзі. І ми Учні, вчителі мають змож-, змогу вивчати творчість Грицька Бойка.
дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року виповнилося сто шістдесят п'ять років українському письменнику Андріану Кащенко.
АндріанКащенко народився у не дуже багатій поміщицькій сім'ї. Сім'я була багатодітною. В сім'ї було п'ятеро братів і чотири сестра. І так як у багатодітних сім'ях було заведено, що старші дивляться за меншими, так і е, сталося із Андріаном. Він був найменший, а брат Микола, який був старший за нього на три роки, за ним дивився і <clears throat> спонукав на добрі вчинки і займався його вихованням. Хлопці навчалися у школі, а потім уже через деякий час вступили до гімназії. І е, АндріанКащенко був такою, е, таким спокійною дитиною, мрійником. І напрочуд від Миколи, Микола був дуже такий рухливий, дуже завзятий. Хлопці були різними, але навчалися в одному навчальному закладу. І так склалося, що Андріан і е, був здібним, але йому навчання у цьому закладі не пішло. І він е, на той момент відважується на такий крок, він через три роки покидає гімназію і вступає до юнкерського училища, у якому навчався найстарший брат. Закінчує це училище, три роки він прослужив офіцером, і ця, ця професія його теж не захопила, і він теж покидає. На старший брат був у званні полковника, брат Микола був професором з двома дипломами, він був засновником Київського ботанічного саду, а от Андріан поступає на звичайну службу на Катеринославській залізниці.
Працюючи на залізниці, АндріанКащенко отримував невелику заробітну платню.
Але з цих коштів він іще має змогу допомагати батькам. Коли помирає мама, він батька свого забирає до себе і за ним дивиться, одружується, і йому весь час хотілося жити в Києві. Їде в Київ, придивляється собі хатинку, повертається назад в Катеринослав і продає свій, свій будиночок. І так склалося і тоді, так було, як і в наш час. Він кладе їх у банк, і на другий день цей же ж банк е, збанкрутів. І от він знову ж таки, не судилося йому жити в Києві, він повертається на Знову ж таки на залізницю, контролером, старшим контролером. І в цей час він починає писати. Його найперше, найперше оповідання, найперша книжечка була «Жар птиця» або «З паном не брат, брататися, у прийми не бери і жінці правди не кажи». Якби це була тільки єдиною книжкою, то ми б все рівно знали АндріанКащенка, тому що саме із цієї книжечки починається відлік українського друкованого слова на Придніпров'ї. Оцим він нам і відомий. На проспекті, він жив на проспекті Поля, зараз це місто Дніпро, там є меморіальна дошка на цьому проспекті.
Працюючи письменником, Андрію Кащенку найбільше подобалося досліджувати історію Запорізької Січі.
Пише в цей час е, такі твори. Це «Запорізька слава», «На руїнах Січі», «Під Корсунем», «Зруйноване гніздо». Оповідання про славне військо Запорізьке низове стало бестселером в українській літературі і не тільки в українській, а й у світовій літературі. Манера написання цих творів е, дуже цікава, е, такі перевтілення, е, ну, він бере у свої, у свої задуми творів, перевтілюється, наче це йому сон, наче це йому видіння. Він говорить із оцими затаманами, вони йому розказують, показують, як начебто він із другого боку, з другого світу дивиться на цю Січ і на життя козаків.
А ось двадцять восьмого вересня українці святкуватимуть сто п'яту річницю з дня народження видатного українського педагога Василя Сухомлинського.
Василь Сухомлинський вийшов із звичайної сім'ї, народився на Кіровоградщині. Був дуже таким з дитячих років дуже допитливим хлопцем. Але війна, війна внесла свої корективи. І він пройшов тяжкий військовий шлях, пройшов всією Україною, всією Європою, визволяючи нашу країну. І в цій війні він втратив дружину і дитину, які були жорстоко закатовані. І коли він уже звільнився із війни, він повернувся на рідну сторону і став, вступив до педагогічного інституту на філологічний факультет за спеціальністю вчитель української мови і літератури. Деякий час працював учителем і був направлений у селище Павлиш Кіровоградської області, працював учителем, згодом став директором цієї школи. Ця школа відома була, і вона і є відомою, не тільки знають її в Україні, її знають цю школу в усьому світі. Тому що найголовніша праця Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям» це настольна книга вчителів, освітян. І вона перекладена більше ніж на двісті мов світу. Його методикою користуються педагоги різних країн і беруть собі за взірець.
Працюючи директором школи, ВасильСухомлинський намагався максимально розвивати та допомагати дітям розкривати їх творчі здібності.
Він в кожній дитині бачив особистість, і кожна дитина у нього була здібною. Для того, щоб виявити оці здібності, то в цій школі працювало сімдесят гуртків. У цій школі були запроваджені нові уроки, яких не було ніде. Це були програмові уроки, уроки мислення, уроки складання казок. Оці уроки складання казок і стали поштовхом для написання Василем Сухомлинським серії дитячих казок. Казки про, е, про, і про дітей, для дітей. І ці казки, вони ототожнювалися із рослинами, тваринами. У Василя Сухомлинського було багато е, друзів у різних, е, не тільки в Україні, в різних куточках земної кулі, то йому присилали саджанці, у нього там ялини були із Прибалтики, ці ж яли, та інші там ялини були із Закарпаття, з Криму, з різних, із Сибіру, з різних куточків землі. І майстерня, ну, така кімната там була, це я от пам'ятаю, я там була в цій школі, то там теж різні рослини, за цим всім доглядали діти. Потім там, там же ж ці ж було таке натхнення, навіть от місцеві жителі, там агроном чи інженер, чи ті трактористи, чому така велика кількість гуртків була, Перший трактор діти могли там, вони не то, що могли, вони його склали, вони навіть там побудували вертоліт. От, ну, такі моменти, от, діти дуже тяглися до школи і, ну, дійсно, до якогось періоду це була теорія Сухомлинського, це була за основу.
Виставка, що має назву «Сузір'я ювілярів», експонуватиметься до кінця вересня. Всі бажаючі можуть ознайомитися з даною літературою з дев'ятої до сімнадцятої з понеділка по п'ятницю у бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка.